Всім привіт! Це канал PleyGeym MegaRicor. MegaRicor, привітайся.
Всім хай!
І на сьогодні мега ПВП Аресів, мій Арес з п'ятим берсеркером і Арес Мега Рицаря.
З третьою рамкою.
І ми перевіримо, чий Арес сильніший. Наші Ареси однаково левела, 140 на 140. Так, я кидаю свого Ареса. Так. Мого Ареса вже ми бачимо Арес.
З третьої реанімації виграє від п'ятого берсеркеру.
Ну, так що, хоч і берсеркер більший п'ятий, але реанімація все ж таки краща для Ареса. При кінці відео я хотів ще зробити невеличку рекламку гільдії. Гільдія під назвою УКРТМ. Гільдія активна. Третій бос.
Бос в третій, в 21 по серверу, факела в 20, 21:45. Всім пройти битву гільдій по 100 кредитів в день. Хто не виконує правила гільдії, кікаємо.
Гільдії. Того моментальний кік. Глава в нас суво строгий.
Дуже строгий.
Ну, заходимо в нашу гільдію. Гільдія дуже активна. Адмін відразу кікає, глава кікає. Всі бачимо по днях. Може, десь є 6, але це, напевно, людина, яка відпросилася, яка десь поїхала в відпустку. У нас так можна в гільдії відпрошуватися в глави. Так, бачимо, всі активні, гільдія активна, всіх кікають. Ну, таке було коротеньке відео, обзор Ареса п'ятим берсеркером або третьою реанімацією. Ми бачимо, хто сильніший. Дякую за перегляд. Всім па-па.
Всім па-па.